Добрий день, дітки! Я вас вітаю в лабораторії «Дуже вмілі ручки». Сьогодні ми проведемо з вами експеримент з водою, пінкою для гоління, харчовим барвником. А називається наш експеримент «Дощик з хмарки». Починаємо з того, що беремо пінку для гоління, добре її струшуємо. Видавлюємо піну прямо на поверхню води. Це, дітки, наша хмара. Тепер піпеткою набираємо фарбу. І капаємо на хмарку. Дивіться, дітки, що відбувається. З хмарки ллється дощик яскравий. А як ви дивитесь, дітки, на те, щоб зробити дощик кольоровим? А тепер, дітки, зробимо дощик зеленого кольору. Дивіться, дітки, як гарно. А тепер дощик фіолетовий.
А як це працює? Чому барвник проходив крізь поверхню хмари пінки? Барвник просочується крізь пінку і опускається на дно через те, що його щільність вища, ніж щільність пінки. Вам цікаво було, дітки? Так, і мені було цікаво. Проведіть цей експеримент разом з батьками.